Поїхали.
Е, Данило, Марко, Маркян готові? Як готові, руку підніміть догори. Ми готові? Так. Зосередились. Слава Україні! Слава! Стоп! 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 Марко два, Данило два, Маркян там був один, ти один вже взяв, я бачу. Добре, два, два, один, забираємо свої галстуки. А ви стоїте в центрі, Данило, Марко, Маркян.
Лапай ще інші. Лапай ще інші.
Що там?
Здорово, масляк.
Добре все?
Готові?
Одна на кілька.
Руку підніміть, як готові учасники. Маркян, Данило.
По одному не можна.
Лапати
Всі зразу. Всі зразу. Всі зразу. Давай, полетіли.
Так, якщо рахується, що
Лежиш як пласт, збираєш на себе на тіло.
Ми готові?
Так.
Слава Україні! Стоп, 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 Марк, стоп, Данило один, Маркян два, Марко нуль.
На шию.
Переміг Маркян, оплески Маркяну. В сумі.
А в нього теж три. У мене теж три.
Всі кидають на героям слава Україні, героям слава. Оце ті, ті два гуртки кидають вже на в самому кінці, коли вже. Ті три галстука в самому кінці.
У мене просто два галстука в руці було.
Вот, тут це мій.
Розходимося.
І в мене Ну, лапай.
Розходимося. Наступний. Шакал. Шакал виходить. Ви і Вовк.
Прямо на плече.
Готові?
Або інші треба злапати.
Вовк. Кажан потім піде. Готові? Ті, що всередині?
Так.
Слава Україні! Героям слава! Стоп, стоп. Два, один, нуль.
То мій, то мій, Кусий, то мій.
То чий?
Мій, мій. Зелений.